Прямо сейчас народный депутат Украины Дмитрий Добродомов прибыл для дачи показаний в управление нацполиции по делу пропавших из Межигорья ценностей. Можем... Сейчас он общается с нашим корреспондентом, можем услышать.
От зараз активізувалася така, поновилась справа щодо повернення цих коштовностей. Як нам відомо, нещодавно буквально взяли в Латвії, прийняли власне, що називає, ви знаєте цю історію з грошима, так, тому що не займалися тими грошима, які мали би конфіскувати на нашу користь. Можна сказати, що це початок якби роботи в цьому напрямі, бо бачите, деякі гроші навіть пропадають.
А та за цей весь час пропало не тільки гроші, пропали і гроші, і майно, які були конфісковані в рамках розслідування справ. Я можу навести ще два приклади. Вони стосуються колишніх міністрів Януковича, Присяжнюка і Ставицького, наприклад. А там взагалі фантастичні рішення суддів, наприклад, суддя Підпалий, слідчий суддя Підпалий Печерського суду, а ще минулого року, року поза минулого року, ще в чотирнадцятому році, в серпні виніс ухвалу, якою повернув сестрі Присяжнюка майже два мільйони доларів готівкою, які фігурували справи в кримінальних справах щодо розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. Причому судові виконавці виконали це протягом дуже швидко, протягом трьох днів. А мотивація була, що начебто це гроші сестри, а не самого міністра. Тільки всі забули, напевно, чи суддя, чи слідчі, які е, намагалися якимось чином представити сторону обвинувачення про те, що чоловік сестри е, Присяжнюка був головним фітолікарем, от, проти якого теж порушені кримінальні справи, а самі гроші заспаковані е, в сумках готівкою з підложними податковими накладними про їхнє начебто легальне походження із турецькими авіаквитками були конфісковані якраз в лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року, одразу після Революції Гідності. Ставицького вивели будинок, який належав його тещі, вона моментально переоформила його на офшори, він був проданий, його вартість понад мільйон євро. Офісні приміщення, які були теж виведені, які начебто не мали фігурувати в цих справах і були заарештовані, за тою самою схемою через офшори моментально були перепродані, можливо, самим собі або переоформлені. Таких прикладів є насправді дуже багато. І питання а, зникнення цінностей а, з будинку Пшонки, з будинку а, а, Межигір'я Януковича. А якщо ми згадали Ставицького, я скерував звернення, отримав відповідь, мене запевнило, що всі ці годинники, золоті зливки, ви пригадуєте, як вся країна бачила, майже п'ять мільйонів доларів готівки, і всі цінності, що вони зберігаються. Вони зберігаються в Укрексімбанку і проходять дійсно по кримінальній справі щодо нього. Ну, тут, дякувати Богу, здається, все гаразд. Щодо е, легендарного, дійсно, золотого батону, який став таким символом, так, корупції Януковича, то зараз дійсно слідчі ставлять дуже просте питання.
Про взагалі його існування. Хоча для мене це виглядає що не менше дивним, наскільки я знаю, той, хто дарував, здається, це був чернігівський губернатор часів Януковича, і підтвердив, що так, такий подарунок був, а підтвердив, навіть називав його вартість, тому я не бачив проблем а в підтвердженні цього, а б в тому, що треба розшукати. Тобто, якщо це просто зловмисники, ну то це кримінальна справа, і тих, хто пограбував, це одна справа. Якщо воно пропало в ході розслідування, треба з'ясувати, де пропало, так, і хто, хто їх взяв. Зрозумійте, батон – це далеко не найдорожча річ, яка там була, тому що от в мене тут є, я вже сам тут цілу справу завів, переписок з Нацполіцією, з Генпрокуратурою, тобто сам перелік, от, він, ну, насправді вражає. Там є якась ювелірна італійська пташка, я не пам'ятаю, вона коштує там понад а, мільйон гривень. А тут є срібні позолочені банкноти, золоті монети, колекція вин. До речі, а зниклі машини з автопарку Межигір'я, пригадуємо, який він був великий, особливо ретро-машини, які, до речі, за корупційною схемою були виведені з балансу кіностудії імені Довженка. Так, ці автомобілі. Теж їхньої частини немає. Ну, все це мало бути в рамках кримінального провадження арештовано, але згодом після вироку суду мало б бути конфісковано на користь держави і потрапити там чи через прямі аукціони продажу, а гроші мали би потрапити в бюджет. От ми шукаємо гроші Януковича, вони є на рахунках, і їх треба повертати, на, на правду. А вони є і в цих цінностях, які теж треба повертати. Саме це є головна мета того, що я постійно звертаюся до слідства, щоб цю справу не закривали і все ж таки знайшли ці цінності, які, по суті, належать народу.
А як все ж таки повертати ці кошти, які зараз заблоковані?
Ну, є е, закон, да, безперечно, суперечливий щодо спецконфіскації, так? А я гадаю, що позаяк це суспільно важливий взагалі момент в цьому випадку, для того, щоб не було розбіжностей. Основна розбіжність цього закону в тому, що він стосується не лише повернення коштів Януковичу, так? Їх, їх завдяки цьому повернуть, а далі він не припиняє свою діяльність і під е, тими дражливими моментами, які там є, опиниться кожен громадянин України. Оце є каменем спотикання. Наприклад, наша пропозиція є в тому, щоб розповсюдження цього закону діяло виключно на ось це повернення грошей Януковича. Безумовно, їх треба повертати. Безумовно, ці гроші, більше того, вони закладені в бюджеті цього року, власне, їхнє повернення. Але потім ми не можемо порушувати ні майнові права, ні юридичні права будь-якого громадянина України, який може потім підпадати під це, знаючи наш стан, на жаль, ще не реформований сьогоднішньої прокуратури і судів, можна тільки уявити, яка вакханалія а почнеться, починаючи від рейдерства або просто віджиму там майна чи грошей усіх громадян. І зараз остання редакція, там значно вже звужений перелік, це є добре. Але там фігурує один пункт, за яким, я сподіваюся, в залі Верховної Ради ми дійдемо консенсусу, що стосується можливості арешту, конфіскації майна третіх осіб, які могли бути передані цей конфіскат. Саме це є дуже дражлива річ. Ну, щоб ви правильно зрозуміли, а завтра, не знаю, сусід скаже, що ви взяли одну тисячу доларів, чи ні, сусід, який підозрюється в корупції, скаже, що вам давав одну тисячу доларів, вас щось конфіскують, так? Ви потім можете а, себе а, виправдати, так, справу можуть закрити і потім буде довго і нудно а, вертати те, що у вас а, конфіскують, е, причому не зрозуміло, а, за якою вартістю. Ось, тому резюме дуже просте. Гроші е, Януковича і, і його банди вертати треба, однозначно. А, безперечно, його треба було вертати передачею кримінальних справ до суду. У нас є заочне судочинство. От. Рішення суду, будь ласка, за рішенням суду це конфісковується. Так? За два з половиною роки, на жаль, правоохоронні органи не спромоглися це зробити і пішли якби легшим шляхом. Але нам потрібен результат. Тому я, я вважаю, що в даному випадку можна прийняти закон, який би а, от, цілеспрямовано був би виключно на повернення а, цих грошей. Такі прецеденти у нас були. У нас же приймався закон а, щодо призначення генпрокурора, так, умовно кажучи, іменний. У нас приймався, якщо ви згадуєте, навіть закон для звільнення Юлії Тимошенко одразу після а, Революції Гідності. Тобто в такому випадку, а, попри юридичні, безперечно, нюанси, є таке поняття, як перевага а, суспільного. Суспільна перевага. А, і а, я думаю, що той законопроект, який буде внесений в залу після цього обговорення, якщо дійдуть консенсусу і знімлять момент посягання на майнові права без рішення суду на будь-якого громадянина, це пройде і ми знімемо нарешті це конфліктне питання з порядку денного.
На цій сесії можливість є, що проголосують закон про спецконфіскацію? Наскільки швидко це треба робити, на вашу думку?
Та це треба було робити ще вчора, позавчора. Ну, ці гроші конфісковувати треба ще шляхом, який ніхто не заважав це робити в розслідуванні кримінальних проваджень заочного судочинства. Ще раз кажу, і рішення суду, за яким це конфісковувалося абсолютно спокійно. Бо як цих рішень немає, пішли ще ось таким а, шляхом. А чи буде прийнято, то ми змушені прийняти, тому що частина цих коштів передбачена в бюджеті оборонному, причому, який зараз недофінансовується через них. Але ще раз наголошую, потрібно, щоб його автори все ж таки пішли на той компроміс, який би не дозволив посягати неправомірно, без рішень суду, а потім на майнові права кожного українця. Ось, ось чому головний камінь спотикання.